Зуби – один із найдавніших і найсильніших символів у снах. Їх бачать майже всі, і майже завжди після такого сну залишається дивне відчуття, ніби щось важливе намагається пробитися з глибин підсвідомості. У багатьох культурах зуби у снах пов'язані з життєвою енергією, силою, здоров'ям і навіть віком душі. Коли вони здорові та міцні, ми відчуваємо контроль і впевненість у житті. Коли вони кришаться чи випадають, з'являється страх втрати, безсилля або старіння. Психологи кажуть, що такі сни часто з'являються у моменти, коли ми щось або когось втрачаємо. Не завжди буквально. Це може бути втрата стабільності, впевненості, стосунків або навіть старої версії себе. Зуби у сні – це символ змін, але не завжди негативних. Вони нагадують нам, що будь-яке оновлення потребує болю, як у дитинстві, коли молочний зуб випадає, щоб дати місце новому. У різних сонниках цей образ трактується по-різному. Сонник Міллера. Зуби у сні – це попередження або ознака життєвих труднощів. Погані зуби можуть вказувати на втому чи проблеми зі здоров'ям, а рівні – білі – на задоволення і гармонію в житті. Випадіння зубів – знак, що доведеться прийняти неминучі зміни або підготуватися до випробувань. Сонник Фрейда. Зуби – це символ пригнічених емоцій, страху або контролю. Їх втрата у сні може відображати внутрішню боротьбу, бажання звільнитись від напруги або відчуття провини. Сонник Ванги. Випадіння зубів означає переживання втрати або випробування, але також довге життя та усвідомлення самотності, коли людина переживає багатьох близьких. Ванга вважала, що такі сни приходять, щоб ми замислились про цінність зв'язку з рідними. Слов'янський сонник. Зуби – це символ роду і життєвої сили. Якщо зуби випадають, хтось із родини потребує підтримки. Якщо виростають нові, це знак оновлення, відродження енергії і внутрішнього зростання. Психологічно такі сни можуть бути закликом до турботи про себе і тілесно, і духовно. Можливо, ми виснажені, і душа просто сигналізує: зупинись, відпочинь, відновись. Іноді це не страх втрати, а підсвідоме очищення, як коли старе поступається місцем новому. Бо навіть у найнеприємнішому сні може бути закодоване оновлення, тільки треба навчитися бачити його не через страх, а через усвідомлення. Тож наступного разу, коли тобі насниться зуб, не лякайся. Можливо, це не провісник втрат, а знак, що твоя душа готова відпустити минуле і зробити місце для нового життя.
Підсвідомість говорить до нас через сни, символи й тихі відчуття. Якщо ти хочеш навчитися чути ці сигнали, залишайся з нами. Підпишись на Нічний Оракул і відкривай себе щоразу глибше.